Вітаю вас. Дублювання попереднього відео українською мовою. Вулиця Караманіца, стара назва Ватутіна і сквер Лесі Українки. Друге тлумачення українською мовою — гайок. Тобто і сквер можна казати, і гайок. Зараз підемо в гайок, подивимося, як він виглядає. 35 градусів, жара, Кривий Ріг продовжується. Таке відчуття, що вона ніколи не закінчиться в цьому році. 2 неділі перерви було, а так 35 градусів днем. Вже практично все літо. Вже й трава повисихала вся. Квіти поливають в парках, то вони якось ще там живуть. Ну, а тут все висохло. Це пам'ятний знак Лесі Українки. Футбольне поле поруч невелике. Вечорами, звичайно, набагато більше людей. Ну, зараз жара, то нікого нема. Вже й листя жовтіє, адже такої жари. Ну, поки що все, до нової зустрічі.